Були очікування, що Херсон буде звільнено десь за тиждень, що ну приблизно хоча б декілька днів буде тривати цей процес. Виходить все як ну набагато швидше. Які, на вашу думку, були причини, фактори от такої стрімкості З С У?
Ну, дивіться, дійсно, беззаперечно, дійсно це було дуже швидко, оскільки треба врахувати, що росіян, військових, там знаходилося в Херсоні орієнтовно тридцять тисяч військових, орієнтовно п'ять тисяч а, одиниць різного виду техніки, там важкої техніки, там допоміжної техніки, тобто сила така серйозна. І дев'ять місяців майже а, росіяни знаходилися в місті, тобто в них була можливість зробити там і укріпрайони, там і окопатися, забетонуватися, але я бачу через те, що українські військові систематично перебивали лінії постачання цієї техніки, ой, цього угруповання, логістичні ланцюжки, продукти харчування не надходили вчасно, да, а паливо не надходило вчасно. Боєком, про боєкомплекти я вже навіть не кажу, оскільки це дійсно це, це кров війни. Тобто немає озброєння, немає чим воювати, ну все, завершується війна. І ось остаточно наші військові в радіусі на сімдесят кілометрів від лінії зіткнення вибивали всі склади з боєприпасами. Росіяни бо вже бачили той Суровікін, якого призначили командуючим ці, ці СВО, спецоперації в Україні. Він бачив, що це угруповання, воно просто не витягує там будь-яке, не знаю, о, будь-яке можливе чинення супротиву, да, українськими військами. Було прийнято рішення про вихід. Поки що достеменно невідомо, чи вивели вони всю свою техніку, да, чи не залишилося якісь а, російські угруповання на правому березі, які зараз знаходяться в оточенні. Проте достеменно відомо, що російські військові переодягаються в цивільну форму. Є а, численні а, фотоматеріали, коли російські військові, вони в цивільному одязі, але зі стрілецькою зброєю. Але поки що достеменно невідомо, чи це поодинокі факти, чи це якась систематична робота з можливим а, підпіллям, намаганням зробити якийсь підпільний рух а, всередині України.
Так, ну ви от сказали вже про військову техніку, офіційні звіти, я сьогодні їх переглядав, російського командування військового. Там зазначається, що саме акцентується на тому, що жодної техніки не було залишено, і ж ніхто серед живої, живої сили противника, ніхто нібито там не був вбитий чи затриманий. Ну, чи можна цьому вірити?
Ну, це ж слова, це ж слова російського командування. Російському командуванню вірити себе не поважати, ми ж це знаємо, це раз.
Треба дочекатися, може, не офіційних якихось даних, але наші бійці, вони вже там, ну, на упередження викладають фото-відеоматеріали захопленої техніки, якщо така буде. От, наприклад, в Харківській області Ізюм, да, Куп'янськ, вони викладали раніше, ніж наш Генштаб, коли кажуть, от дивіться, орки позалишали нам багато техніки. Поки що таких фото-відеоматеріалів я не бачив, але точно відомо, що наші активно насипають відступаючим росіянам в спину, і росіяни на це дуже сильно ображаються, в них там в російському сегменті інтернету просто, знаєте, як попкорн взривається, вони, як так, нам в спину укрофашисти-бандерівці стріляють. Ну, то хочеться запитати, ну come on, а ви що очікували, що ми будемо таким чином вас спокійно проводжати і чекати, що ви повернетесь, фантазіори? Ні-ні-ні, тобто будуть доганяти і пощади не буде.
Пане Ступак, скажіть, будь ласка, чи були взагалі, на вашу думку, в росіян, в російської армії якісь взагалі альтернативи, окрім відступу?
Ну, можливо було ще тримати там місто, знаєте, певний період часу на рахунок, я не знаю, там, за рахунок е, якогось е, провіанту, да, який там був зосереджений, якихось паливно-мастильних матеріалах, а, там, боєкомплект, який був дев'ять місяців, але я бачу, ну, що вони оцінили свої сили, зрозуміли, що навіть політична доцільність тримання цього міста, а політична доцільність вона була надзвичайно високою, вона, скажімо так, не переконала російське політичне командування залишити місто, ну, так, як є. Тобто було прийнято рішення виходити з нього. Вони розуміли, що якщо наші військові візьмуть в кільце, да, в оточення цих, цей контингент російський, або він буде знищений, то а чим далі чинити супротив а, українським військам на інших напрямках? Тоді автоматично розвалюється запорізьке угруповання. Да? То, таким чином наші військові могли б зайти а, на територію Запорізької області, Енергодара, рухатися далі до Мелітополя, Маріуполя. А це ж сакральне місто, да, для росіян, вони ж там стільки за нього билися, стільки поклали а, жить, ну, жить своїх військових, да, а, наших цивільних. І вони зрозуміли, що треба виводити. Ось вони це і зробили.
От чи можна після захоплення Херсону говорити, точніше, про те, що можна, по суті, ставити крапку в російських планах рубати, так би мовити, ось цей сухопутний коридор через Миколаїв, Одесу на Придністров'я? От чи можуть фактично Миколаїв і Одеса тепер, ну, дихати з полегшенням після звільнення Херсону?
Я можу росіянам сказати, що мальчики і дівчатки, ця грядка вже забетонірована. Тому е, ці ваші рожеві мрії можете залишити при собі, е, фантазувати десь в телеграм-каналах, да, малювати якісь мапи. Такого вже не буде, дійсно, тому що наші військові вже готові, ну, після повномасштабного вторгнення були готові чинити супротив на цьому напрямку, але росіян вже немає в Миколаївській області, вони вже майже повністю, скажімо так, змітені, да, з території правого берегу Херсону. І тепер хочу, щоб всі зрозуміли, ваші глядачі, зараз не йдеться мова про оборону українських військ, тобто українські війська не знаходяться в обороні, вони знаходяться в наступі, і вже цей наступ триває вже певний період часу, не один місяць. І, а російська армія, в неї мови не йдеться про широкомасштабний наступ. Так, десь окремі напрямки, вони контратакують цими мобіками, намагаються десь просунутися в окремих а, гаражних кооперативах, на окремих а, околицях окремих невеличких міст, але про повномасштабний наступ ця мова вже закрита, немає. Все тільки відступ для росіян, це для них а, must have на найближчі декілька місяців.
Ну а як тепер змінюється стратегічна ситуація на півдні, зокрема в контексті деокупації Криму? Бо вже так само в інтернеті жартують, що Херсон, з Херсону російські війська вийшли, щоб захистити Крим.
Да, я вам скажу так, з Хаймарсів тепер вже видно переправи з Автономної Республіки Крим. Тобто частково за допомогою Хаймарсів можна перерізати ці сполучення, тобто можна ламати логістику ще далі. І це період, це питання часу декількох місяців, щоб повністю знешкодити ті а, склади з боєкомплектами, да, з паливними матеріалами, а, там, з провізією, які росіяни зробили на лівому березі Херсонської області, да, там, а, ті лінії постачання з Криму, вони будуть перебиватися хаймарсами, різатися, і питання переходу наших військ у наступ на лівий берег Херсону, це, ну, це дійсно не питання, це не буде там на весну, це буде ще раніше, мабуть, ще навіть до Нового року.
Ну, а от, якщо коротко, завершуючи вже, чи вірите ви в прогнози, що до літа дві тисячі двадцять третього року війна може закінчитися?
Це дуже ймовірно, це дійсно дуже-дуже ймовірно, при умові, що західні країни а, не на, не знаю, не на кілограм, не на тонну не зменшать поставок нам допомоги, яку нам допомагають, особливо зброї, особливо далекобійних систем. А якщо до нас надійдуть там атакамси, да, ці ракети, про які ми багато казали, і навіть якась, якась важка техніка у вигляді танків, то це питання зменшиться, ну, деокупації всієї України до декількох місяців.
Угу. А чи, на вашу думку, По-перше, чи зима якось вплине от на просування наступу українських Збройних сил України, і чи так само швидко вони далі будуть діяти після захоплення Херсону?
Дивіться, що зараз спиняє наших військових? По-перше, ну, там, логічно, це певна втома, але у нас є резерви, вони рот-, на такому ротаційному, ротаційній основі. А волога погода, тобто багнюка, це дійсно певним чином загальмує, загальмовує наш наступ, оскільки легка техніка, маю на увазі там ці джипи, да, пікапи, на яких пересуваються наші військові, вони не можуть пересуватися полями, виключно дорогами, дороги певні прострілюються, там певним чином заміновані, але коли буде зима, тобто ґрунт промерзає, і тоді можна пересуватися і полем, і тими місцями, які раніше були у багнюці, і це навпаки ще пришвидшить наш контрнаступ. А у росіян навпаки буде важче, тобто важче окопуватися, важче рити окопи, траншеї в промерзлому ґрунті. І це питання опалення їхніх позицій, да, це по, по питання зимового одягу, який, як самі росіяни кажуть, півтора мільйони комплектів з'їли миші на військових складах Російської Федерації.